Лайк у Ютубі. Продовжуємо говорити і, власне, про те, що було сьогодні в українському парламенті, і про події у світі. З нами на зв'язку Кіра Рудик, голова партії «Голос». Кіро, вітаю.
Вітаю, Катерино, слава Україні!
Героям слава! Кіро, отже, засідання було Верховної Ради, і я хотіла запитати, це ж вперше після початку повномасштабного вторгнення допустили журналістів, так, там є певні обмеження, але чи це дисциплінувало депутатів?
Ну, насправді, з одного боку, це рішення, це велика перемога, і дуже добре, що нарешті журналістам дозволили перебувати у Верховній Раді. Але з іншого боку, ні, це не дисциплінує, тому що журналісти знаходяться в окремій кімнаті, яка знаходиться на третьому поверсі. Тобто, якщо депутат хоче виступити, він може підійти до журналістів і відповісти на запитання. Але такого, як було до повномасштабного вторгнення, де журналісти могли підійти, зловити когось по дорозі з одного кабінету в інший, або дійсно поспілкуватися в кулуарах, цього зараз нема. Також журналісти не допущені до балкону, тобто ніхто не дивиться через плече, чим займаються депутати в залі Верховної Ради. Але я впевнена, що такий перший крок, який був здійснений сьогодні, він надзвичайно важливий, тому що е, крок за кроком е, ми повернемося до нормального висвітлення роботи Верховної Ради, до того, щоб дійсно і дисциплінувало народних депутатів, і інформувало е, українців про те, що відбувається. Тому що я нагадаю, що парламент працює з початку повномасштабного вторгнення безперервно, збирається раз мінімум на два тижні, приймає необхідні закони. І важливо, щоб люди знали і розуміли про те, що ми оперуємо як демократія, не дивлячись на всі спроби Росії зупинити це.
А, і сьогодні було продовжено воєнний стан, продовжено мобілізацію. А, законопроект про дозвіл е, засудженим за нетяжкі злочини мобілізовуватись. Це мається на увазі їх добровільна мобілізація чи якось?
Так. Це добровільна мобілізація для тих засуджених, яким е, залишилося е, менше трьох років у місцях позбавлення волі, засуджених за найтяжкі злочини і за їх бажанням. Е, я думаю, що кожному народному депутату з початку повномасштабного вторгнення надходило величезна кількість листів від з місць позбавлення волі, від засуджених, які е, говорять, що ми можемо замість того, щоб просто сидіти в місцях позбавлення волі, ми можемо захищати країну, ми хочемо це робити, дайте нам можливість. Тому після довгих перемовин з е, нашими військовими ми дійшли всі до консенсусу, що це можливо зробити. І сьогодні Рада врешті-решт проголосувала за те, щоб дати таку можливість. Ми будемо дивитися, як буде виглядати результат, наскільки це буде ефективно, але принаймні е, я думаю, що це гарний крок, який дозволяє людям, які були засуджені за тяжкі злочини, допомогти країні перемогти.
А також ухвалили звернення так про визнання е, геноциду цього насильницького переміщення кримсько-татарських, е, кримсько-татарського народу. Це до сьогоднішнього дня пам'яті чи на подальшу дату?
Це також до сьогоднішнього дня пам'яті. Це дуже важливо, тому що ем, коли зараз Росія дуже інтенсивно ем, продовжує свої наративи щодо єдиного минулого, щодо Росії як переможця у Другій світовій, е, білої пухнастої, нам важливо говорити, що після завершення Другої світової ем, була країна, яка не понесла жодної відповідальності за свої злочини. І це була остання імперія, яка залишилась і яка е, продовжувала свій, свою тоталітарну політику щодо поневолених народів. І у нас є підтвердження цьому, і в тому числі насильницьке переселення е, татар, кримсько-татарського народу. Е, це один із злочинів, які є документованими, за які повинна бути відповідальність. І як ми знаємо, що відповідальність починається з визнання, з визнання всім цивілізованим світом, що це було, визнання того, що це геноцид, і чітким визнанням, що це має бути відповідальність. Тобто сьогодні у нас, знаєте, Катерино, день ем, таких невеликих кроків вперед. Але вони всі дуже важливі, і рано чи пізно ми прийдемо до результату, тому що тільки погані речі відбуваються дуже швидко. Для того, щоб мати гарний результат, потрібно зазвичай дуже довго і інтенсивно працювати.
А повертаючись до сьогоднішнього ранку, до оцієї нової масованої ракетно-шахедної атаки Росії по українській енергетичній інфраструктурі, реакція насправді від Заходу і від їхніх ЗМІ, і від їхніх представників, ну, м'яко кажучи, вона була такою, ну, кволенькою, там навіть оце рішуче засудження, і цього навіть не було. Вони вже звикли, на жаль, ну, типу, це вже рутинізація відбулася навіть таких масованих ракетних атак. Чи вони зайняті чимось іншим?
На превеликий жаль, це е, такий є великий список причин, чому це відбувається. Перш за все, тому що так, війна, е, в якій ми живемо зараз і в якій ми боремося, вона стала новою нормою для демократичного світу. На превеликий жаль, вже новини про е, кількість загиблих е, не вражає пересічного громадянина Європейського Союзу або Сполучених Штатів. Друге, це і Сполучені Штати, і Європа, і Великобританія зараз е, знаходяться в передвиборчому періоді, в передвиборчій кампанії, і медійне поле е, дуже сильно сфокусовано на питаннях виборів. Вибори в Європейський парламент шостого червня, вибори в президента Сполучених Штатів в листопаді і вибори в Великобританії також будуть ближче до кінця року. Оце той період, де нам треба працювати в десять разів інтенсивніше, просто для того, щоб отримувати якесь висвітлення в іноземних медіа. Це боляче, це несправедливо, це погано, це е, дуже демотивує, але що ж робити? Ми можемо тільки працювати більше для того, щоб розповідати людям правду. І тому зараз головна задача сконцентруватися, сфокусуватися на тому, щоб питання України перебувало в порядку денному наших партнерів. І навіть без їх бажання, щоб Україна перебувала на порядку денному. Тому це частина роботи, яку мають робити не тільки українські дипломати і політики, а всі, хто мають можливість або дотичність до інформаційного поля наших союзників, наші переселенці, які знаходяться в цих країнах, всі, хто можуть, здатні працювати на міжнародних майданчиках, зараз мають робити це набагато більш інтенсивніше, як було в Алісі в країні чудес, бігти вдвічі швидше, щоб залишатися на тому ж самому місці. Це наша нова реальність, і для того, щоб отримувати результат, на жаль, потрібно працювати набагато більше.
А чи є зсуви якісь у сприйнятті цієї війни? Ми бачили у понеділок заяви від конгресмена Хакіма Джефріса, американського конгресмена, про те, що він не виключає введення там контингенту до України. Там була обмовка, якщо Україна впаде, що би це не значило в очах там демократів. А ми бачимо сьогодні заяви від прем'єр-міністерки Литви Інгріди Шимоніте, яка каже, що ми взагалі готові відправляти своїх військових до України. Київ ще не надавав цього запиту, але в нас є рішення уряду. Чи умовно наші західні партнери, вони досі залишаються, якщо ми повертаємося в паралелі з Другою світовою і сьогоднішнім днем, вони на стадії Чемберлена чи вони вже на стадії Черчилля?
Гарне питання. Мені здається, що в різних країнах цей процес відбувається по-різному, а також ми бачимо, що якщо Україна, країна була частиною Радянського Союзу, або якщо країна знаходиться достатньо близько до Росії, то у них ця трансформація від Чемберлена до Черчилля відбувається набагато швидше, ніж у тих, хто знаходиться на заході Європи. Ми бачимо, що потихеньку наративи змінюються. Ну, Катерино, уявіть, навіть півроку тому заяви щодо відправлення контингенту до України, вони б звучали, ну, абсолютно дивно. А зараз ми вже чуємо таке не вперше.
З моєї точки зору, це політики відсувають червоні лінії для своїх е, співвітчизників і показують, що вони готові йти далі. Хоча насправді наш аргумент завжди такий: господи, не треба присилати свої контингенти, дайте нам зброю, яку ми від вас просимо.
От, і стільки, скільки нам треба, і тоді, коли нам треба.
Так, так, абсолютно.
Зброя дешевша за людське життя.
Абсолютно, це наша країна. У нас е, є прекрасна армія, яка е, максимально ефективно і інтенсивно воює. І ми можемо робити набагато більше, якщо ви нам надасте зброю. Не треба вам, не треба нам ваших солдатів. Вони самі кажуть, що Україна ніколи не виходила з проханням прислати сюди іноземний контингент. Е, окрім, мені здається, ситуації з е, Запорізькою АЕС, і е, там було питання про те, взагалі, хто може її охороняти таким чином, щоб не було ще однієї трагедії. Але суть в тому, що ем, це, знаєте, коли ви просите якусь конкретну річ, а вам пропонують якусь альтернативу, яка, можливо, і краща, але зовсім не те, що потрібно. Ем, тому е, ми чуємо всі ці заяви, але ми повинні використовувати їх в своїх інтересах контраргументом, ем, який, мені здається, дуже добре буде заходити в країнах Європи і в Сполучених Штатах, що якщо ви нам надасте достатньо зброї і в той час, коли нам потрібно, а не через три-п'ять років, то вам не потрібно буде присилати контин-, свій контингент, вам не потрібно буде, щоб ваші громадяни е, воювали і помирали в Україні. Ми готові воювати за свою землю самі, але дайте нам можливість, дайте нам засоби для того, щоб це робити. Е, дуже хочеться сподіватися, що е, такі контраргументи будуть почуті, тому що, знаєте, одні, од, о, з одного боку є деякі країни, які говорять, що готові відправити контингент, а потім відправляють свого посла на інавгурацію так званого е, президента Російської Федерації. Тому е, ми розуміємо, що геополітика складна справа, і вона передбачає інтереси кожної країни, яка бореться конкретно за свої інтереси. Але е, ми також дуже б хотіли, щоб щоб політичні обіцянки, які нам дають, ставали зброєю в руках наших солдатів набагато швидше, ніж це відбувається зараз.
А є ще одна річ, яка дешевша за людське життя, це російські гроші. І тут дуже багато останнім тижнем. І я так розумію, що чим більше до саміту Сімки, чим ближче до саміту Сімки, тим ближче, тим більше буде цих новин з'являтися стосовно конфіскації російських активів. А, бо вже Financial Times писав, що Сімка, ну вона ніби поки що не готова йти далі, ніж передача Україні відсотків по цим замороженим кредитам. А от тільки десь була новина про те, що Євроклір нарешті а, там дозрів до того, щоб фіналізувати передачу цих відсотків, куди вони підуть і на що вони підуть. А, і ми повертаємося до того питання, про яке ми з вами, пам'ятаєте, ще півроку тому а, говорили, коли тільки почалася вся ця історія з відсотками. Чи не буде так, що а, от віддадуть відсотки, А про саме тіло цих, самі ці активи, ну, будуть відкладати, відкладати і відкладати надалі.
Ризики відкладати, відкладати, відкладати надалі є. І дедлайн для цих ризиків, проти якого ми працюємо, це вибори в Сполучених Штатах, де є, існує вірогідний сценарій, що новий очільник Білого дому може використовувати заморожені російські активи в там певних перемовинах або в спробах тиску на Росію і намагатися ними ем, торгувати в політичних домовленостях. Тому зараз задача мінімум до виборів в Сполучених Штатах е, зробити так, щоб, е, ну, по-перше, конфіскувати е, відсотки, але зробити так, щоб нічого іншого вже більше з самими грошима зробити не можна було, окрім як використати їх для України. І тут е, в хід ідуть всі можливості. Це і питання е, створення фондів, де під ці гроші будуть випущені акції або бонди, це е, створення певних позик, ну, різні механізми, які, які можуть забезпечити е, недоторканність цих коштів, якщо вже ми не доб'ємо до виборів в Сполучених Штатах передачу їх Україні. Це важливо, тому що от, от тут знаходиться цей дедлайн. Друге питання – це взагалі рішення Великої Сімки щодо передачі ем, відсотків, воно є насправді дуже важливим, тому що воно включає в себе е, і питання Японії, яка до цього моменту взагалі знаходилась там десь ем, якби не залученою до перемовин з цього питання. І, а у них там є е, близько ста мільярдів ем, доларів, які є зараз замороженими. Тому це також е, гарний великий шматок російських грошей, на які ми претендуємо. Тому якщо Велика Сімка прийме навіть це рішення, скажімо так, мінімальне, і дозволить використовувати ці відсотки на потреби безпеки та оборони, це вже буде е, маленький крок для людства, але величезний крок для України і нашого майбутнього. Тепер, якщо ми дивимося стратегічно, то, Катерино, де ще брати гроші? От скажіть мені, де ще брати гроші на підтримку України?
Так отже ж і питання.
Тому, якщо, ем, якщо ми будемо продовжувати інтенсивно працювати і не буде суттєвих змін в негативну сторону е, серед наших країн-партнерів, то е, в майбутньому їм доведеться це зробити. Це настільки, знаєте, настільки е, зрозуміло, як, як те, що прийде зима, а потім за нею буде весна. Просто що ми точно не знаємо, е, в якому конкретному місяці це буде. Але е, зараз навіть з настроїв наших країн-партнерів, навіть з тим, що вони обережні, з тим, що вони е, намагаються обкластися там якимись е, домовленостями, страховками і, і, і чимось іншим, ми розуміємо, що рано чи пізно вони до цього все одно прийдуть, тому що іншого варіанту знайти п'ятсот мільярдів доларів немає. І не буде його. І тому е, рано чи пізно це відбудеться. Наша задача, щоб це відбулося раніше. Рішення Конгресу е, – це вже е, максимально гарний крок від Сполучених Штатів, який, ми сподіваємося, що стимулює країни Великої Сімки прийняти більш жорсткий варіант, ніж той, про який говорить зараз Financial Times. Ще є трошки часу до того, як ці країни Великої Сімки зберуться. Сподіваємося, що всі перемовні потуги, які зараз ідуть і від України, і від наших найближчих союзників, що вони принесуть результат.
А ідея про використання заморожених російських активів ніби як позика, це те, що Кая Каллас говорила ще в двадцять другому році, і потім це також повторював глава ем зе ес Великої Британії Девід Кемерон. Вона ще жива чи якось забули за неї?
Так, ця ідея жива. Вона дуже подобається, до речі, республіканській партії в Сполучених Штатах. І тут ми маємо підтримку, тому що їм подобається все, що стосується не гранту і просто передачі грошей, а позики. І це один з варіантів, завдяки якому можна буде ці гроші іммобілізувати від будь-яких політичних перемовин щодо них і їх якось так зафіксувати в допомогу Україні. Тому що зараз, коли рух з конфіскацією російських активів почався достатньо інтенсивний, я нагадаю, що протягом двох років стільки політиків, стільки е, громадських діячів усього світу говорили, що це, що це ніколи не відбудеться, що це абсолютно безперспективна історія. І зараз ми знаходимося в ситуації, де вже є рішення з приводу того, що передати гроші Україні. Е, в, виявляється, що на ці кошти є багато інших претендентів. Це, наприклад, ЮКОС, які виграли суд у Росії, зараз шукають там приблизно сорок мільярдів, які також кажуть, ну, це ж російські гроші, ми ж претендуємо на російські гроші. Це жертви ем ейч сімнадцять теракту, який здійснила Росія, та багато інших. І тому ще один аспект роботи – це також захищати кошти від ем, всіх інших, хто на них може претендувати. Ці кошти належать Україні, ми маємо їх використати на свою перемогу, і ми це зробимо.
А оця от ідея позики, вона якось можна її інтегрувати в те, на що наші партнери, ну те, що вони вже прийняли ідею з передачею відсотків?
Ця робота ведеться. У нас є, скажімо так, найбільший шанси зараз у нас зробити з Великобританією, яка не має узгоджувати свої рішення з всіма двадцятьма сімома країнами Європейського Союзу. Робота ведеться, і ми сподіваємося, що вдасться достиснути до виборів, які відбудуться в кінці року. Але також ми розуміємо, що вибори і взагалі передвиборчий процес – це зазвичай дуже, дуже складна ситуація політично, тому що всі сконцентровані на своєму власному виграші, а не на тому, щоб здійснити якийсь там геополітичний прорив. Але ми працюємо, не зупиняємося ні дня.
Дякую дуже, Кіро, за цю розмову і за роботу, яку проводите. Кіра Рудик була з нами, голова партії «Голос». Говорили і про те, що сьогодні ухвалила Верховна Рада України. А я нагадую, що це і продовження дії загальної мобілізації, продовження дії правового режиму воєнного стану, дозвіл для мобілізації, добровільної мобілізації осіб, які засуджені за нетяжкі злочини.